Божі слова на кожен день. Незалежно від того, американець ти, чи британець, чи представник будь-якої іншої національності, тобі слід вийти за межі своєї національності, вийти за рамки свого власного «я» та подивитися на Божу роботу з позиції створеної істоти. Так ти не накладатимеш обмежень на Божі сліди. Тому що сьогодні багато хто вважає неможливим, що Бог з'явився у конкретній державі або серед певного народу. Якою глибокою є вагомість Божої роботи та наскільки важливим є Боже з'явлення? Як можна їх виміряти людськими уявленнями та людським мисленням? І тому я й кажу, щоб шукати Божого з'явлення, тобі слід переступити через свої уявлення про національну та етнічну належність. Лише так ти не будеш скутий своїми власними уявленнями. Лише так ти будеш придатний вітати Боже з'явлення. В іншому випадку ти залишишся у вічній пітьмі й ніколи не здобудеш Божого схвалення. Бог є Богом усього людства. Він не вважає себе приватною власністю якоїсь держави або якогось народу. Він здійснює свою роботу так, як він її запланував, не обмежуючись жодною формою, державою чи народом. Можливо, ти ніколи не уявляв собі такої форми, або, можливо, твоє ставлення до такої форми – це заперечення, або, можливо, сталося так, що та нація, в якій Бог виявляє себе, і той народ, серед якого Він себе виявляє, зазнають найбільшої дискримінації від усіх, чи є найвідсталішими на землі. Однак у Бога своя мудрість. Своєю великою силою та завдяки своїй істині й своєму характеру він дійсно набув собі групу людей, своїх однодумців, яку він забажав удосконалити, групу, яку він собі підкорив і яка, переживши всілякі випробування й страждання та всілякі переслідування, може йти за ним до самого кінця.
Ціль Божого з'явлення, що не обмежується жодною формою чи нацією, полягає в тому, щоб він зміг здійснити свою роботу, як він її запланував. Так само було тоді, коли Бог став плоттю в Юдеї. Його ціль полягала у здійсненні роботи розп'яття задля відкуплення всього людства. Але євреї вважали, що Богові таке зробити неможливо. Вони думали, що Богові неможливо стати плоттю та прийняти вигляд Господа Ісуса. Це їхнє «неможливо» стало підґрунтям, на якому вони засудили Бога та протистояли йому, і це, врешті-решт, призвело до знищення Ізраїлю. Сьогодні чимало людей припустилися схожої помилки. Вони всіма своїми силами виголошують неминуче Боже з'явлення, але в той самий час засуджують його з'явлення. Їхнє «неможливо» знову сковує Боже з'явлення межами їхньої уяви. І я бачив багатьох людей, які заходяться диким і хрипким сміхом, коли натрапляють на Божі слова. Але хіба цей сміх хоч чимось відрізняється від засудження та богохульства євреїв? Ви не виявляєте благоговіння в присутності істини, і тим більше у вас немає прагнення до неї. Усе, що ви робите, це досліджуєте все без розбору та чекаєте з безтурботною байдужістю. Що можна здобути таким дослідженням і таким чеканням? Ви думаєте, що отримаєте особисте скерування від Бога? Якщо ти не можеш розрізнити Божі висловлювання, то яким чином ти придатний бути свідком Божого з'явлення? Скрізь, де з'являється Бог, там виявляється істина, і там буде Божий голос. Лише ті, хто здатен прийняти істину, зможуть почути Божий голос. Лише такі люди придатні стати свідками Божого з'явлення. Не тримайся за свої уявлення. Стишся та уважно вчитайся в ці слова. Якщо ти прагнеш істини, то Бог просвітить тебе, і ти зрозумієш Його волю та Його слова.
Не тримайтеся за свої думки щодо неможливого. Що більше люди думають, що щось є неможливим, то більша ймовірність, що воно станеться, тому що Божа мудрість ширяє вище небес, Божі думки вище за людські думки, а Божа робота виходить за межі людського мислення та уявлень. Що більше щось є неможливим, то більше у ньому істини, яку можна шукати. Що більше щось лежить за межами понять і уяви людини, то більше воно містить Божої волі. Це тому, що де б Бог не виявив себе, Бог все одно є Богом, і його сутність ніколи не зміниться з огляду на місце або спосіб його з'явлення. Характер Бога залишається тим самим, де б не були його сліди. І де б не були його сліди, він є Богом усього людства, так само як Господь Ісус є не лише Богом ізраїльтян, але й Богом усіх народів Азії, Європи та Америки. І ба більше, Він є одним єдиним Богом цілого Всесвіту. Тому шукаймо Божої волі та знаходьмо Його з'явлення у Його висловлюваннях і не відставаймо від Його слідів. Бог – це істина, шлях і життя. Його слова та Його з'явлення існують одночасно, а Його характер і Його сліди відкриті для людства в усі часи. Любі брати та сестри, я сподіваюсь, що ви побачите Боже з'явлення в цих словах. Почнете йти Його слідами, крокуючи вперед до нового періоду, та ввійдете до прекрасного нового неба і нової землі, які Бог приготував для тих, хто очікує Його з'явлення.